Підставка для валізи під артиклем тринадцять сімдесят три. Ось така велика підставка. Це для великих валіз, для самих великих. Бо вона ось дуже велика. Точні розміри ви можете знайти, перейдя по посиланню. Посилання на цей товар в, в описі до відео. Ось. Підставка з хватом. Ось такий хват є. Коли ви валізу кудись закидаєте, вам не потрібно тепер братися за колесо, там ще за щось, за край валізи. Ось, взяли за підставку, удобно, на пол, на полицю е, у вагоні закинули. Кріпиться, кріпиться на чотири саморізи. один, два, один, два. Кріпиться ось так. Тобто оцією стороною до молнії. Якомога ближче до молнії кріпіть, щоб більша відстань була між колесами, тоді воно буде устойчиві. І якщо у вас велика валіза, то вам саме ця ручка є. Але дивіться розміри, бо тут длина одна. Якщо у вас валіза середня або маленька, вони ж ущі. Щоб не вийшло, що у вас валіза менша, ніж оця підставка. Наприклад, ось у нас є валіза, це середня. Ось бачите, якщо б ми її прикріпили, ну це я спереді просто міряю, ставиться вона, звісно, знизу. Якщо б ми її, вона впритик іде. Ось. Якщо взяти маленьку валізу, вона взагалі буде більше, ніж валіза. Тобто, дивіться, звертайте увагу. Монтаж, болтики. Болтики ми використовуємо з потайними головками, бачите, для них ось зарізи є, щоб вона так красиво впала і її було не видно. Посилення спеціальне. Болтики під номером п'ять використовуємо. І обов'язково контргайки. Або дві звичайні гайки, або гравер. Бо якщо одну звичайну гайку закрутити, воно може відкрутитися від вібрації. Також внизу, з внутрішньої сторони, не полініться, купіть шайби великі, побільше, якомога більше, щоб площу займало. Тоді воно буде набагато надійніше. Це зроблена підставка з пластику. Пластик А Б С, тобто гарний пластик, гарний хімсостав. Не боїться морозу, не боїться жари.